Мої вітання, командири! Ви на каналі D B T. І сьогодні ми зануримось з вами у запекле протистояння в легендарній стратегічній грі c and c Generals Zero Hour українською. Нас очікує неймовірна динаміка, тактичні битви і справжній драйв. Буде гаряче. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і трансляції. Усі корисні посилання під відео. Там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом і гарячі матчі у реальному часі. І сьогодні будемо оглядати з вами, з вами бій між ем пе три, це підписник з мого каналу, а також він є модератором на форумі game replays крапка org. Знаходиться він територіально в Канаді, але душою і тілом з нами, тому що деякі стріми з його участю ви могли дивитись на моєму каналі. Дуже хороший хлопець, дуже допомагає в розвитку генералів в цілому. І сьогодні проти нього буде грати Анон. Анон мені невідомий гравець, але по грі, я так розумію, що дуже добре грає цей хлопчик. І буде гра в нас на ядерних мірорах. Під помаранчевим кольором в нас Анон на нижній частині карти. Під червоним кольором буде грати ем пе три. Карта в нас Вендета. ем три, якщо щось, то він зверху. Ну і поїхала вже перша техніка від ем пе три через центр. Це один Гатлінг та аванпост. Зустрічати його буде Хеліксом Анон. У Анона щойно відбудувався військовий завод, він один. Пряме протистояння Хелікс не вступає в боротьбу і летить правим флангом. А на правому фланзі ем пе три вже побачив, що там Хелікс, і буде намагатись ловити Гатлінгом його, але Гатлінг, скоріш за всього, нічого не встигне зробити.
Ну і Анон також вперед не поїхав, не полетів, тому що побачив, що Гатлінг там вже виїхав і буде вкрай незручно Хеліксом робити свою атаку. Тим часом ем пе три вже на базі у Анона, але Гатлінг не може нічого зробити. Підбудував Анон коробочку для захисту свого ресурсного центру. І роз'їхались парочка Гатлінг та Аванпост. Аванпост поїхав на правий фланг, а Гатлінг наліво. І ні в першого, ні в другого невдалі дії. Хелікс відобороняв свою базу, повертається назад на ремонт. Ще один Хелікс вже в повітрі, замовляє ракетників. Анон і буде грати активніше Хеліксами. Поки що бачимо, що ем пе три Хелікси не використовує. Проти нього самого використовується танк майстер бою. Трішки він побив тут по машинкам, але далі нічого не вдалося йому зробити. Відоборонявся ем пе три і поїхав далі на лівий фланг. На лівому фланзі вже є ще один танк майстер бою, тепер вже від червоного гравця. Новий Хелікс вже злітає з піхотою і полетів далі. Хелікси полетіли зустрічати неприємного гостя з лівого флангу. П М не може справлятись з повітряними цілями, тому він дуже легко був вибитий. І полетіли Хелікси далі по лівому флангу. Там є танк майстер бою. Буду зустрічати лише самими гатлінгами, але тим часом ем пе три відбудував центр пропаганди, тому в нього є вже і Ц М танки, і буде легше йому оборонятись від е, майстрів бою, від хеліксів. І не може поки що вдало заїхати Анон. В нього проблеми. Те, що він туди вперед відправив, нічого успішним не було. Поки що гатлінги ем пе три впораються з цими проблемами. Немає поки що апгрейду на батлчини. Бачимо, що і по правому фланзі ще є один майстер бою, який вже вантажівки трощить. Одна з них була знищена. Поїхав танк Е Ц М зустрічати, вимикає цього неприємного гостя. По базі Анона, бачимо, що в нього також вже є центр пропаганди, є два військових заводи, але чим відрізняються бази? Тим, що у Анона є аеродром. Аеродрому поки що, поки що у ем пе три немає. ем пе три тут втратив один свій бульдозер, але все ж таки в нього залишається ще один і будує зараз командний центр. Дуже динамічно складається в нас гра, вже є перші чорні лотос. ем пе три перехоплює свою першу нафтову вежу, поки що вона не захоплена, а Анон відповідає тим, що будує ресурсний центр на лівій частині цієї карти. Хелікси полетіли наліво, там немає нікого. ем пе три намагається перевести свою групу через центр. Танк Дракон не вдалий від Анона. Продовжує ем пе три захоплювати нафтові вежі, але не встигає. Вершки все ж таки з другої нафтової вежі забирає собі Анон. Але Чорна Лотос захоплює і другу нафтову вежу. При першому захопленні нафтової вежі вона дає тисячу доларів. І зараз кожен з гравців отримав по своїй стартовій тисячі від нафтової вежі. Але тут чорному лотос намагаються друг, один одного <laughs> переграти, поки що е, нічия там. На лівому фланзі намагався заїхати ем пе три, побачив, що тут дуже серйозні оборонні позиції від Анона і не зміг туди заїхати, тому що і хелікси в повітрі, і є наземні юніти, плюс ще й там в бункерах все. Просто так туди не заїдеш. На лівому фланзі знов міні-атака від Анона, але тут дуже серйозними силами зустрічає ем пе три. І не вдається. Поки що все ж таки Чорна Лотос від Анона живе, а ось у ем пе три вона померла там в битвах. І тепер вже атака від Анона. Трішки серйозніша група через правий фланг. Вона підкріплена повітряними юнітами, які не контролюються. Гатлінг під'їхав, збиває один Хелікс. І ем, доводиться зараз Анону відвести свою групу звідти, тому що, ну, <laughs> у ем пе три група дуже, дуже і дуже солідна. Тим часом грає в нас з двох ресурсних центрів ем пе три. Анон захопив і нафтові вежі, і має три ресурсних центри, навіть чотири. Дуже добре себе зараз почуває Анон, але в нього з юнітами щось поки що слабенько. Залітають Хелікси, забігає Чорна Лотос в тил ворога свого. Хелікси поки що ніким не зупинені і починають відпрацьовувати по ядерній ракеті. А, чи є аеродром? Я так розумію, що хоче грати І повертає ем пе три свою групу на оборону бази. Тим часом Чорна Лотос намагається вкрасти командний центр у ем пе три, і це вдається ем пе три, щоб не втратити його і не передати своєму опоненту. Все ж таки вимушений його продавати. Збивається тим часом відразу два хелікси, які щойно знищили ядерну ракету. У Анона з'являється своя ядерна ракета і є аеродром, тому, скоріш за всього, зараз будемо дивитись за грою ядерними мігами. Тим часом вилітає коврове бомбардування, воно не долітає. В центрі дуже серйозна група у ем пе три. І вони зупиняють на підльоті. Дуже-дуже тут погано розтягнулася група Анона. ем пе три їх розстрілює впритул. І в центрі дуже великі проблеми зараз у Анона. В нього група більш постраждала. У ем пе три атака продовжується. Невеличка група тут залишається у Анона, але вона досить грізна. Тут забагато танків оверлордів. І зупиняє її. Зупиняє її цю грізну силу ем пе три. В повітрі вже є міги, скоріш за всього, вони з апгрейдом. Є чорна лотос е, від червоного гравця. І вона робить забігання, але там гатлінг є. Скоріш за всього, вона далі не просунеться. Ядерні міги відпрацьовують по великій групі у ем пе три. І ем пе три трішки повертається назад. Чорний лотос там гатлінг пристрелив. Не змогла вона забігти. Не вдалося. Полетів гарматний удар від ем пе три. Летить він в напрямку військового заводу та ресурсного центру. А прилітає все ж таки по військовому заводу. Летить ще і бомбардування. Бомбардування також прицільно б'є по аеродрому і по ресурсному центру. І всередині карти, в центрі, в нас відбувається баталія, в якій поки що, е, я так думаю, більше схоже за, на бойову нічию, тому що тут залишились два танки оверлорди проти трьох від Анона. І розуміє ем пе три, що бій тут не рівний, бій він програв. Оверлорди намагається зараз е, прибрати з полю битви, тому що є дуже великий ризик зараз їх втратити. Хоча б щось зараз намагається червоний зберегти за собою і відводить їх звідти. Є ще один гатлінг. Дуже довго Анон грає з чотирма ресурсними центрами. Нафтову вежу все ж таки Чорна Лотос собі перехопила. Другу нафтову вежу було вибито ем пе три.
Полетіли міни під ресурсний центр. Ну, розуміє зараз Анон, що треба не давати економіку своєму опоненту, тому що перевага повністю на користь помаранчевого гравця. І чим менше в ем пе три залишиться коштів, тим легше буде для Анона. Намагається Анон невеличкою своєю групою поїхати через правий фланг. Там зустрічає його Гатлінг з оверлордом, але зліва туди під'їжджає ще два оверлорди з Гатлінгом. І зараз буде потрапляти група від Анона в оточення. І ще й міги ядерні прилітають на допомогу оверлордам, і дуже ефектно вони зараз вибивають у ем пе три техніку, але для оверлордів вона е, <laughs> ефектна, але не ефективна. Вони все ж таки не отримують такого великого якогось загрозливого урону, і вони тільки ефектно відлітають. <laughs> І полетіла, полетіло бомбардування у відповідь Анона також по ресурсному центру, і добуває все ж таки його. Не дає, не дає ресурсів взагалі червоному гравцю. Ще й Чорна Лотос тут перехоплює нафтову вежу. Минулого разу забігання від Анону Чорним Лотосом закінчилось тим, що втратив і військовий завод, і командний центр. Зараз, можливо, ситуація повториться. Знов прилітають ядерні міги і дуже ефектно так розлітається тобто два оверлорда від ем пе три, але все ж таки е, вони ще в грі. І три оверлорда від Анона поїхали в погоню. Ну і не хоче зараз ем пе три втрачати, і намагається їх вивести з-під удару. Летить ще одне бомбардування, знов летить по аеродрому, мінус аеродром, але дуже вчасно Анон підняв міги в повітря, і вони були не знищені. Є запасний аеродром, вони перелітають саме на нього. Тим часом у Анона невеличкою групою оверлордів іде атака правим флангом. Там знайшли чорну лотос, але не вдалося її знищити. Ну і буде зараз відповідати ем пе три на цю атаку. Дуже близько підводить свій Е Ц М танк і ледь не втратив його. У відповідь також ем пе три використовує чорну лотос на всю потужність. І цікаво, чи можливо зараз все ж таки у ем пе три вдасться зробити дуже хороше забігання цим дуже таким небезпечним юнітом. Вона тут може відміняти і будівлі, і, і гроші може красти.
Тим часом відпрацьовують знов ядерний міг від помаранчевого гравця, знов по оверлордам, знов ефектно, але неефективно. Вони не бояться. І тим часом ем пе три розпочинає крадіжку грошей. І не бачить цього, не помічає Анон, що в нього крадуть гроші. Знов на правому фланзі три оверлорди. І тепер вже у відповідь грає ем пе три своїми мігами. Також є апгрейд на, ядер... на ядерні снаряди. І група Анона просто трощиться без шансів. Чорна лотос тут трішки пограбувала і повертається назад до свого господаря. Ну і розуміє, розуміє ем пе три, що треба на лівий фланг їхати. Там е, все, багатство Анона зараз. Це ядерні міги, тому що без них він не зможе. Так, летить, бомб... летить гарматний удар від ем пе три. У відповідь у Анона летить. Так, це по центру пропаганди прилітає і відповідає також по центру пропаганди. Плюс-мінус, плюс-мінус <laughs> Airfield. Ну, дуже зараз така серйозна боротьба між двома гравцями. Нічого в них не виходить. Битва просто на максимальних швидкостях. Ну і знов намагається ем пе три, вже не ті сили, вже закінчуються ресурси. Все ж таки по ресурсам грав в меншості зараз. ем пе три не вистачало йому ресурсних центрів. Всю гру нафтові вежі то тут, то там були. Тобто він їх не контролював постійно і від цього в нього відчуваються трішечки проблеми. Летить знов бомбардування від ем пе три по аеродрому, але міги знов в повітрі. Аеродром пустий, але все ж таки вибивається і його треба буде знов відбудовувати. Є Чорна Лотос на лівому фланзі від Анона, Чорна Лотос від ем пе три намагається викрасти військовий завод. Анон е, <laughs> реагує на це і відразу ж його продає. <clears throat> І мчить на всіх швидкостях зараз помаранчевий гравець. Треба піймати цю Чорну Лотос, поки вона йому халепи там не наробила в тилах. А тим часом Чорна Лотос присіла і буде намагатись перехопити центр пропаганди. Все ж таки під'їхали оверлорди, але не встигають. Чорна Лотос все ж таки свою справу зробила. Перехоп... Змусила Анона продати свій центр пропаганди і навіть ще й встигла звідти вибігти.
Ну і трішки гра в нас призупинилася. Швид-, швидкості вже не ті, групи вже по своїм об'ємам також не ті, але гра триває. Новий аеродром відбудовано Аноном. ем пе три на правий фланг намагається перевести свою групу, але його зустрічає, зустрічає Анон своєю групою і нав'язує йому боротьбу. ем пе три буде відповідати на цю боротьбу і, е, міги, міги від Анона все ж таки в повітрі. Чуємо звуки першої ядерної ракети, від, <laughs> по, б'є по аеродромам. Знищується там і Хелікс був в повітрі. Трішки зац-, зачепило навіть військовий завод. А, ну, а боротьба в центрі закінчилась лише втратою одного, одного, одного оверлорду. Чорна лотос від ем пе три тут стоїть. Знов слідкує за ситуацією. Прилітає і це М-бомба, вона прилітає, я так розумію, що намагався ем пе три спіймати ворожу групу, але трішечки помилився з вибором своїх цілей і тимчасово вимикає аеродром і військовий завод. Ага, знайшли чорну лотос, не дали їй там розгорнутись на повну, але вона своє там зробила. А знов атака від ем пе три правим флангом, але щось не став туди заїжджати, і зараз Анон це все побачив і намагається не давати іти вперед. Ще одне бомбардування в повітрі від ем пе три знов прилітає по аеродрому. Аеродром не встигає продавати Анон, ще й казарму втрачає. У відповідь зіграв мінами Анон по ворожій базі. Ще одна чорна лотос у нас є в грі. Дуже багато цих юнітів використовуються одним чи іншим гравцем. Летить бомбардування від Анона у відповідь, але не долітає. Все ж таки ем пе три контролює центр і не, не може перелетіти через центр цей літак. І знов ем пе три розпочинає свій пресинг. І знов він іде в свою атаку. Буде зустрічати його Анон, але у Анона група дуже розтягнуто виглядає. Не встигає, не встигає підвести туди резерви, але в повітрі є Хелікс, а на оверлордах немає гатлінгів. Взагалі немає гатлінгів в цій групі. І як в тирі зараз Хелікс відпрацьовує по цим оверлордам.
Прилітає міг від ем пе три, але з першого пострілу не може збити Хелікс, і вся група, дуже велика група від ем пе три була, ну, з легкістю знищена одним Хеліксом. Хоча у Анона дуже погана була наземна ситуація, але все ж таки не вдалося йому. Не вдалося йому пробитись далі. І з другої спроби все ж таки міг забирає Хелікс. Тим часом прилітає гарматний удар по військовому заводу. Кошти вже закінчились. Немає навіть ресурсного центру на основної, на основній базі. І доводиться зараз е, у Анона вантажівками своїм ходом це все робити. Прилітає ще один літак з І Ц М-кою. І зверху добування гарматним ударом, і мінус, і мінус аеродром. Праворуч у нас є один танк Оверлорд. Немає чим його зупинити. Гатлінги тут, ну, я б не сказав, що зможу щось зробити. ЄЦМ-ка намагалась його загальмувати, але не вдається. Знов ефектно він відлітає, перелітає дуже багато, якщо чесно. По міркам цієї карти це багата відстань. Але все ж таки, якщо подивитись по його стану здоров'я, то йому навіть і половини не вибили. Але дуже ефектно вони літають в таких битвах. Тут навіть і сказати нічого. І все ж таки він продовжує свою темну справу, вибиває будівлі. Тим часом летить ще одне бомбардування. Це знов на базу Анона. А ем пе три намагається зараз красиво закрити повністю свого опонента. Чорна Лотос перехоплює аеродром, а бомбардування працює по електростанціям. І перехоплення аеродрому все ж таки відбулось, але Чорну Лотос тут, на жаль, <laughs> не вдалося. Від, відправили її в... <laughs> Ну, туди відправили. А, дуже добре зараз відпрацювали міги по ній. Ну, а що робити з цим оверлордом, не зрозуміло. У ем пе три немає коштів. Є два лише хакери, але це дуже мало. Вони дуже довго будуть збирати грошики. І що робити з цим овером? Незрозуміло, тому що у ем пе три вже відстрілялись міги. Вони просто літають, тому що їм немає де сісти. І знає ем пе три, що якщо їх просто залишити, він їх втратить. Але ж гра продовжується. Гра продовжується, і ем пе три дуже зараз важко виглядає. Ще й Гатлін сюди під, під'їжджає, знищується командний центр, і це останній бульдозер у ем пе три.
Ядерна ракета через десять секунд буде знову запущена, але куди бити невідомо. Буде він її запускати, також невідомо. Знищуються тим часом два хакери, які якісь там копійки давали. Гатлінг від ем пе три єдиний на правому фланзі, але він дуже довго буде гризти ці вантажівки. <clears throat> Скоріш за всього, ем пе три втратить свою базу від цього оверлорда, ніж там Гатлінг буде добивати вантажівочки, а вони так своїм ходом збирають коштики. Там ще сімсот п'ятдесят доларів, небагато. Прилітає ще й бомбардування по військовому заводу і закриває питання з військовим заводом для ем пе три. Оверлорд вже і має три лички і поїхав вибивати електроенергію. Чому ем пе три не запустив свою ракету, не зрозуміло, але ну, тут командний центр. Командний центр, ну, однією ядерною ракетою просто так не виб'єш, треба більш потужно це робити. Ну і замінувавши її цю ядерку, на міни наїхав Оверлорд. Йому міни не сильно, так сказати, що страшні. І ще й міги в повітрі. І ядерна ракета, ну, нічим не може, не може захистити зараз свою базу ем пе три. Така ось у нього погана справа. І він здається. Не бачить він для себе продовження цій грі. Ну, яке там може бути продовження, коли ти її програв. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і трансляції. Нагадую, усі корисні посилання під відео. Там ви знайдете наш, наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом і гарячі матчі в реальному часі. А я з вами не прощаюсь. На все доброго.